Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму нового покоління для обліку інвестицій. Ця версія згодиться для обліку чужих інвестицій, розрахунку та виплат дивідендів, обліку витрат, доходів та прибутків компанії. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можуть бути налаштовані для менеджерів, виробництва та керівника організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Безпосередньо перед обліком інвестицій їх потрібно налаштувати. Для цього зайдемо у довідники, клієнти, відсоткові ставки. Тут можна створити потрібний вид інвестування, зазначити відсоток виплат за перший та наступні роки, а також мінімальний термін інвестування. Тепер ми можемо перейти у модулі, де відбуватиметься основна робота. Зайдемо в інвестиції. У цій вкладці враховуються усі ваші угоди. Тут інформація розділена візуально залежно від статусу, зазначені внесені суми, відсотки нарахувань, фактичні виплати та заборгованості. Для створення нової угоди натиснемо правою кнопкою мишки на будь-якому місці та оберемо «Додати». У записі, що відкрився, основні дані підставляться автоматично. Вам потрібно лише обрати клієнта. Для цього натискаємо на три крапки в кінці поля та переходимо у базу контрагентів. Якщо інвестор уже є в базі, просто обираємо його, знайшовши за будь-яким параметром – назвою компанії, іменем контрагента, поштою, телефоном чи будь-якою іншою збереженою інформацією. Якщо ж його немає, то відразу додаємо. Заповнимо необхідні контактні дані та реквізити, а далі збережемо запис. По кожному контрагенту можна додати його фото та електронні документи чи будь-які інші файли. Таким чином, усі пов'язані з ним угоди та скани завжди будуть під рукою.
Оберемо нову картку контрагента, і нас автоматично поверне у модуль обліку угод. Тут залишається обрати вид інвестування з попереднього довідника. Тепер для створеного вгорі запису потрібно додати отримані суми. Для цього слугує вкладка «Сума інвестицій». Сюди додається як початкова сума, так і усі додаткові вкладення. При цьому програма автоматично розраховує графік виплат з відсотками дивідендів. По кожній інвестиції система показує загальну суму нарахувань дивідендів, фактично виплачені та залишок заборгованості на поточну дату. Для зручності користувачів створюються автоматичні завдання на виплату відсотків з інвестиції. Окрім того, можна планувати будь-які свої завдання та позначати результати на вкладці «Робота». Усі заплановані справи та виконані завдання можна переглянути у звітах «Виконати» та «Виконано». Це дозволить співробітникам контролювати свої завдання, а керівник зможе легко оцінити результати. У модулі «Гроші» ви можете враховувати власні прибутки з вкладень інвесторів та будь-які витрати. При цьому потрібно зазначити дату, з якої каси чи рахунку відбувалась операція та її вид з довідника фінансових статей. Підсумки усіх ваших операцій та інвестицій будуть показані у звітах платежі, де ви знайдете підсумкову та детальну інформацію щодо фінансових рухів по кожній касі чи рахунку. А також у звіті «Прибуток», де ви знайдете зведену інформацію щодо причин доходу та витрат за кожен місяць обраного періоду, а діаграми покажуть вам абсолютні значення та динаміку змін вашого прибутку. У програмі можна налаштувати автоматичні розсилки. Це можуть бути масові повідомлення усій вашій базі, для прикладу про підвищення ставок, або ж індивідуальні щодо нарахування дивідендів. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатись за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу до великого. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!